Усім привіт! З вами Наталя і ми на каналі SamaSobiTester. Сьогодні хочу поговорити про те, як почати навчання з нуля для того, щоб увійти в ай ті або стати Q A-інженером. Що потрібно знати на базовому цьому рівні з нуля? Тому що дехто каже, що з нуля – це коли ти нічого не знаєш, а дехто вже розуміє, що під цим з нуля є все-таки така база, фундамент, який потрібно знати. І сьогодні я хочу саме про нього поговорити і назвати аж десять базових пунктів, яких потрібно знати. Або якщо не знати, то вчитися і практикувати. Тому буде практично та феєрично. Поїхали! Отже, номер один – це є вміння задавати правильні запитання. Адже це є дуже критична навичка, коли ви вмієте задавати правильні запитання або уточнювати, наприклад, я думаю так, чи це правильно, то ви дуже економите час, ви теж уточнюєте завдання і розділяєте, розставляєте пріоритети. Це дуже критична навичка для тестувальників. Наприклад, вам дають тестувати сайт. І ви можете запитатися, які браузери підтримує цей сайт, або які браузери є критичними для клієнта, або що є критичними в цьому сайті, яку функціональність я маю перевірити в першу чергу, на що звернути увагу. І таким чином ви уточнюєте задачі і ставите пріоритети. Номер два. Це вміти гуглити і шукати відповіді. Чому це важливо? Якщо ви не чекаєте, що колега вам відпише, ви пробуєте розв'язати задачу якусь самостійно. Наприклад, ваш сервер не працює. І ви можете вбити how to troubleshoot a server connection, так? І ви починаєте розбиратися в якійсь справі. І, наприклад, ви можете навіть знайти вирішення якихось проблем самостійно. І це дає вам самостійності в роботі, ви розбираєтеся все більше і більшій кількості різних задач, і це дуже цінується працівниками, тому що ви не йдете до когось і зразу кажете, ай, допоможи мені, бо в мене щось не виходить. Ви сідаєте, гуглите, розбираєтесь самостійно, і тоді, коли у вас перший, другий, третій варіант не підійшли з тих, що ви вже знайшли, тоді ви вже йдете до цієї людини, і вона вам скаже те саме. Спробуй то, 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 один, два, три, а ви скажете, а я вже це пробував, це не працює. Що робити далі? І тоді ви вже, власне, зовсім ваш співробітник буде на вас по-іншому дивитися. Третім пунктом важливо є те, що ви вмієте користуватися інструкціями. Ви вмієте інструкцію Чи мануал якийсь, чи будь-що, щось вичитати і зрозуміти, що це таке. Тобто ви можете е, якби приміняти цю, ці практичні кроки на практиці, не тільки вишукати, а і спробувати. Наприклад, вам потрібно перевірити доступ до якогось порту, так? А ви виявляєте, що він заблокований фаєрволом. І ви починаєте цю тему копати і виясняти, чому так, чому не інакше. І тоді вже приходите з запитаннями і додатковими рішеннями. Номер чотири – це є базова англійська. Чому англійська? Тому що в більшості вся документація буде написана англійською мовою, і вам потрібно як мінімум рівень бі один або вище. Але не переживайте, якщо вас ця, ну, ви ще не знаєте аж так добре англійською. Це можна навчитися і залежить все від вашої практики, впертості та заангажування. Тобто, якщо ви будете цьому приділяти увагу, то у вас усе вийде. І така, така річ, вона базова потрібна для того, щоб писати тест-кейси і читати тест-кейси. База, яку повинен знати кожен тестувальник. П'ятим пунктом є знання комп'ютера. Знання комп'ютера є важливими, тому що вам потрібно буде щось налаштувати, інсталювати якісь програми для тестування, ще щось. Вам потрібно буде, можливо, налаштувати ві пі ен, або підключити проксі, або Wi-Fi підключити. Тобто це така база, яку потрібно знати якби кожному, тому що, особливо тестувальнику, тому що ці речі, вони трапляються часом. І без цього, ну, ну ніяк. Або ви використовуєте теж, навіть якщо ви не знаєте зараз, так, але використовуючи запитання, пошуки в Google і вміння використати інструкції, слідувати, ви це все налаштуєте, тому що у вас попередні оці пункти вже є, і знання англійської. Тобто чотири перших базових пункти у вас є, і ви без проблем можете налаштувати будь-яку програму, зінсталювати будь-яку програму до вашого комп'ютера. Шостим пунктом. Шостим пунктом я вам скажу, що це є імейл. Чому? Тому що в імейлі вам потрібно як мінімум вести офіційну переписку. Вам потрібно відписувати щодо якихось завдань, можливо, відсилати якісь тест-репорти, можливо, ще щось. Тобто це є офіційна комунікація. Вам потрібно вміти написати офіційний мейл, чіткий, простий, для того, щоб було зрозуміло, що ви робите, як ви це робите, і відповідати на якісь запитання. Теж налаштувати собі підпис в цьому мейлі. І така, по суті, теж робота з різними документами. Тому що, ну, тут можна навіть дописати не тільки мейл, а якби офіс.
Microsoft Office, M S Office, тому що це важливо вміти працювати з Word, з Excel, з Outlook, можливо, з Gmail, тому дуже залежить від фірми, який там є базовий комплект, але, але тим не менше він майже всюди однаковий, і це база. І ви будете вміти цим користуватися. Ви вже, напевно, вмієте цим користуватися. Номер сім. Це є створення документації. Чому це важливо? Тому що тестувальник, він не тільки е, тестує, він створює документацію. Він пише тест-кейси, він може прописувати або перевіряти, допомагати уточнити acceptance criteria, тобто критерії прийняття. І це є все має бути описано як чітко, так зрозуміло, так і так, щоб інша людина могла без проблем сісти і виконати ці покрокові інструкції. А якщо щось не зрозуміло, то відповідно задавати запитання. Під восьмим пунктом є комунікація. Чому саме комунікація? Тому що вам, як тестувальнику, прийдеться багато розмовляти з різними людьми. Як з product owner ом, продукт-менеджером, програмістами, також на daily постійно обговорювати, розказувати, який ваш статус роботи, можливо, якийсь bug triage meeting, там, де ви будете обговорювати пріоритетність багів. І це все вам потрібно комунікувати в манері професійній. І отут комунікація, навики переговорів, вони дуже класно якби допомагають вам в вашій поточній роботі. Якщо ви вже це вмієте, вам тільки буде легше. Дев'яте. Дев'ятим пунктом я вирішила назвати охайний зовнішній вигляд. І так, в ай ті переважно немає дрес-коду, це правда. Проте, коли ви приходите охайно одягнені, то питань немає. З вами приємно спілкуватись, ви складаєте хороше перше враження. І коли, ну, тобто це є базові речі, базова гігієна. Так? Тобто вам потрібно прийти на інтерв'ю, показатися, прийти на роботу, теж це все нормально комунікувати і скласти якесь хороше враження. Тому що, чому я це згадую? Тому що я була на а, такому навчанню по ес кю ель, і там був класний викладач, чувак, який розказував все це гарно, професійно, досить приємно. Проте він сидів в порваній футболці. Настільки вона була порвана, що там було, ну, дуже, дуже вона була вже така витерта, і це не була якась модна футболка. Але коли ти сидиш, ти просто не можеш зосередитися. І дивишся на цю людину, просто навіть через камеру, це навіть не було вживу, він, тобто людина була вдома. Вона просто собі вдома вділа якусь там улюблену футболку, яку шкода викинути, бо ти її любиш. Але враження навіть через камеру, ти просто сидиш, ти не концентруєшся на тому, що він говорить. Ти думаєш, ну чувак, ну поміняй футболку.
Тому, ну, бувають різні випадки. Але зовнішній вигляд – це ваш, ваша візитна картка. Ви маєте бути охайні. Все. Тобто можете вдягати свої старі футболки, тому подібне. Просто дивіться, щоб вони хоча б не були порвані і були такі пристойного вигляду. І цього буде достатньо. І десятим пунктом це толерантність, етика та етикет. І я тут хочу намалювати вам сонечко, тому що толерантність це означає, що ми не будемо кричати: а ти не правий, ти херню говориш. Ми будемо казати: цікавий підхід, давай про це поговоримо після дейлі, наприклад. Або я би хотів обговорити з тобою всі плюси і мінуси цього, тому що я вважаю інакше. І тут ви даєте змогу людині висловитися, ви висловлюєте свою думку і ви слухаєте когось інакшого. І це досить критично, коли ви знаходитеся в міжнародному середовищі, коли люди є різні, досвід у нас різний, проте ми мусимо поважати один одного. І це так працює суспільство, щоб кожного думка була досить цінна, а не так, що ми знецінюємо, ображаємося і кажемо, а ти дебіл, щось не то зробив. Такого не повинно бути. От і все. Ми з вами розібрали аж десять навичок практичних, які потрібно мати для того, щоб з нуля стартувати і змінювати кар'єру. Тобто ви вже можете їх вдосконалювати, якщо ви щось з цього ще не вмієте, або просто вам потрібно ще попрактикуватися, і ваш старт в ай ті буде вже легшим, тому що це база, яку потрібно знати. Іноді ця база може бути настільки критична, що вас не візьмуть на роботу. Особливо це стосується комунікації та навиків переговорів. Тому вдосконалюйтеся день за днем, завдання за завданням, кожен раз буде все легше і все краще. Ось і все. Ми продивилися всі десять пунктів. І я хочу запитатися, чи у вас всі десять з десяти, чи вам потрібно щось прокачати. А можливо, я щось забула, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що саме. Що ви вважаєте, що потрібно ще вміти для того, щоб бути з оцього базового нуля. І теж напишіть, будь ласка, свою наступну тему, яку би ви хотіли, щоб я розкрила у наступному відео. Тому до зустрічі! Па-па! Мирного неба всім!